Вчимось комунікувати з поліцейськими, і сьогоднішній урок стосується побажання наступного плану. Намагайтесь стати, як це звучить, можливо, і не дивно, захисником поліцейського. Навіть якщо ви входите в певну таку комунікаційну конфронтацію, але ви можете повідомити поліцейському про те, що ви з благими намірами це робите і захищаєте його насправді. Бо якщо він зараз допустить певну помилку, то в подальшому керівництво, зокрема, або там прокуратура, суд будуть вирішувати його долю як у професійному плані, так, можливо, і ще в якомусь. Можливо, зокрема, вам доведеться відкрити очі вашому візаві по комунікації, маю на увазі поліцейському, що його підставляє керівництво, що його система підставляє, що він сам підставляється у зв'язку з тим, що, можливо, не зовсім коректно застосовує закон або призабув ту чи іншу норму. Або ви взагалі намагаєтесь його захистити від інших людей, які порушують закон. Ну, бо не завжди поліцейські, вони, звичайно ж, люди, такі ж самі, як і ми з вами, можуть себе захистити. Є якісь там словесні перепалки, де хтось допускає зайвого і нагнітає ситуацію. І ви можете втрутитись у оці ось страсті, так звані, і допомогти в комунікації поліцейському. Тобто ви можете захищати поліцейського, і це дасть вам певні бонуси в подальших комунікаціях з ним. Тобто ви можете захищати його від людей, ви можете захищати його від закону, ви можете захищати його від керівництва, від проблем в майбутньому, ну і від нього самого. Теж тут, здавалося б, такий от очевидний момент в цьому, але не всі про це пам'ятають. І тому ми зайвий раз наголосимо саме в цьому відео про те, що варто все ж таки захищати не лише себе, а і поліцейського. Ну, тут можна, звичайно, подумати в контексті, чи можна захищати поліцейського від вас. В ряді випадків адвокати так і роблять. Вони повідомляють про те, що будуть застосовувати певні юридичні важелі в подальшому, якщо допускатиметься порушення закону. Ну, фактично можна сказати, що повідомляють, що будуть вчиняти відповідно до закону переслідування порушника, з'ясовувати істину. І тому цього б не хотілося б, бо насправді є потреба захистити поліцейського від цієї от бюрократії. Бережіть себе.